Слава навіки Господу Богу, нехай Господь Бог вас завжди береже. Важливо розуміти, що таке є Церква Божа, а що таке Вавилон. Вавилон поклоняється та з'єднується з земними царями. Але Господь завжди поставляв святих священниками та царями. Але народ дуже часто дивився на інші народи та також просив земних царів, які могли бути грішними. Тому Церква Божа, вона є свята, вона є непорочна. Вона служить Господу Богу Ісусу Христу, який і є Господь над господствуючими і Цар над царствуючими. Церква Божа, вона інших людей приводить до Господа. Тому видно, що там, де є Господь Бог, там є перемога, там країни процвітають. Також Вавилон, він наповнений жорстокістю, яростю, гонить святих Божих людей, любить обогащення. Тому на Вавилон прийдуть кари Божі. Тому Господь говорить, щоб ми вийшли з Вавилону, щоб були святою невістою Ісуса Христа, Божою церквою. Тому дуже важливо дивитися, в якому ми знаходимося дусі, чи в дусі Божому, чи в дусі Антихриста. Бо часто вже зараз людей противляться Слову Божому, Церкві Божій, і прийде дійсно головний Антихрист. Та потрібно дивитися, ми є Церквою Божою, чи ми являємося Вавилоном, а Вавилон – це є дух. А релігія Господа Бога не цікавить. Бога цікавить наше змінене життя. Амінь.